Усім привіт! Я Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Сінгапур. Поїхали! А у Ландо Норріса з'явився цікавий INSTAGRAM, там, де він постить е, тільки фотографії з свого життя. І у Макларен нова ліврея на Гран-прі Сінгапура. І Чеко Перес став пілотом дня. Я вітаю тебе, Чеко! Наш український коментатор Макс Подзігун отримав нагороду про найкращий підкаст українською мовою про спорт. Від щирого серця я вас вітаю! В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в жовто-синьому образі. Надіюсь, що це на підтримку України. Але хочу відмітити, що в Сингапурі на трасі є кольори синьо-жовті. Так що двозначний образ. Хочу ще відзначити, що намисто пасує до одягу. І вийшов доволі цікавий і трендовий образ. День другий. Фіолетово-бірюзовий е, жилет, іде відсилка до Мерседес і самого Льюїса Хемільтона, бо Мерседес – це бірюзовий колір, а Льюіс Хемільтон полюбляє фіолетовий. Е, доволі нетиповий класичний костюм. І так, в третій день Льюіс Хемільтон приїхав в біжевому костюмі, на якому вишито гладдю кульбабка. Ось тут він, отак от він виглядає. Принт тигра, витриманий костюм, в'язаний, і іде відсилка до Сінгапур і взуття з минулого дня. І так, мій найулюбленіший образ в Сінгапурі від Льюїса Хемільтона – це перший день. Там, де він підтримує Україну. Почну з Ландо Норріса. Ось такий кастомізований шолом під Формулу один З гри Halo привіз Ландо Норріс. Сама гра про космічного дезантира в майбутньому, який бореться з прибульцями. Більше б таких яскравих і цікавих шоломів. Ось такий шолом від Джон Гуанью. І стиль не тільки за лаштунками Формули один. У Себастьяна Феттеля, як завжди, неймовірні шоломи. Почну з кольора. Це найчорний. Він поглинає сто відсотків, майже сто відсотків світла. Ви вже могли бачити цей колір в авто, на авто. Це був бренд бі ем ве. Ще є знак Pacific. Ви знали, що цей знак був зроблений для британського руху за ядерне, ядерне роззброєння. І це знову доказує, що в цьому шоломі є спогади про Україну і ядерну небезпеку. Ще хочу відзначити колір райдуги, що обозначає рух ел ге бе те. На цей вікенд багато хто собі зробив шоломи з блискітками. У мене є припущення, що це а, було зроблено на пошану Себастьяна Феттеля. Блискітки ми побачимо в таких пілотів, як Шарль Леклер, Даніель Ріккардо і Льюіс Хемільтон. Бо саме в Сингапурі дев'ятнадцятого року Себастьян став переможником Гран-прі. Алекс Албон виступив в шоломі, який потім піде на благочинність дітям. Добра справа – це завжди є круто. І так, ось такий постер від Альфа Ромео. Неймовірний просто постер. Ви знаєте просто, як я обожнюю ці постери від Альфа Ромео і які вони чудесні. Тут повністю ти а, відчуваєш цю енергетику Сінгапура і ось цієї нічної, нічного гран-прі, і ти просто в них живеш. Ось такий постер від Red Bull дуже а, мені нагадує минулі постери від Скудерії Феррарі, і мені подобається також цей постер. Ось такий постер від е, Скудерії Феррарі, Альфа Таурі. Так, ось такий постер від Mercedes. Ех, також в темній тематиці, бо, на, скоріш всього, вони зробили із-за того, що гран-прі було вночі. А ще мені подобається не тільки цей постер, що болід Мерседес їде по цьому скляному мосту і там та-та-та-та-та. Мені подобається, що вони покреативили і зробили а, трасу Сінгапур, наче це а, сузір'я, і ось це дуже цікаво виглядає, як для мене, і а, дуже цікавий образ. До речі, а, в Сингапурі багато хто попрацював над постерами, і вони мені просто неймовірно подобаються. Усім дякую за перегляд. З вами була Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, встановлюйте свою вподобайку, пишіть свої коментарі і до зустрічі в Японії. Усім дякую за перегляд, усім па-па-па-па!